Доброго дня, діти! Сьогодні урок української мови розпочнемо згадкою про сім'ю. У мене до вас прохання. Зараз ви побачите на екрані чарівний квадрат, в якому заховалися дуже багато слів. Ваше завдання – віднайти якомога більше слів, які якимось чином пов'язані з сім'єю. Для цього поставте відео на паузу і спробуйте знайти ці слова. Думаю, всі спробували і у вас получилось. Подивіться на екрані і у мене знайдені всі слова до теми сім'я. Прочитайте їх. Якщо треба, поставте відео на паузу. Діти, ми сьогодні говоритимемо про сім'ю, але у мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, чим відрізняються слова родина, сім'я і рід? Чи, може, вони взагалі всі однакові за значенням? Подумайте і скажіть. Я теж пошукала у словнику і подивіться, що я знайшла. Родина – це група споріднених людей, яка складається з жінки, чоловіка, дітей, бабусі, дідуся, що живуть разом. Сім'я – це група, яка складається з людей, які перебувають у шлюбі, їхні діти та людей, поєднаних родинними зв'язками з подружжям. І рід – група родичів, що мають коріння по одній лінії. Як на вашу думку, чи схожі всі ці поняття між собою? Діти, родина і сім'я – це слова-синоніми. Можна сказати, це одне і те ж саме. А рід – це, звичайно, відрізняється, бо визначається по одній лінії коріння. Запам'ятайте, а тепер переходимо до нашої теми уроку. Сьогодні, діти, ми будемо говорити про такі поняття, як текст, абзац і план. Запишіть у зошит. І тепер пропоную вам згадати і сказати, а що ви розумієте під словом текст?
Діти, текст – це група речень, які з'єднані однією думкою, мають єдину тему і, майте на увазі, мають спільний зміст. І перше завдання таке. Подивіться, в підручниках вправу 23. У вас є два варіанти. Ви маєте прочитати перший варіант, що нам пропонують, другий варіант, і сказати, в якому із цих варіантів є текст, а в якому просто речення. Для цього можете поставити відео на паузу, поки читаєте. Думаю, ви всі прочитали і погодитесь, що текстом є варіант номер 2. Пропоную зараз відкрити підручник, де є у вас правила, і прочитати, що ж таке текст. Ми з вами уже познайомились, закріпили, що таке текст, а зараз перейдемо до вправи 24, де маємо прочитати текст знов про сім'ю, про родину і визначити його тему. Подумайте, коли читаєте, бо будемо просити, щоб ви підібрали заголовок. І подумайте, чи можна цей текст поділити на абзаци. Щоб визначити тему, ми маємо відповісти на питання, про що цей текст. Текст про сім'ю, про людину, яка не може жити без свого роду. А тепер подивіться і давайте подумаємо, яка ж головна думка тексту. Що автор цим хотів показати нам? Головну думку ми можемо визначити, якщо відповідатимемо на питання, що автор нам цим хотів показати. І подивіться, ми можемо дійсно сказати, що автор хотів сказати, що без родинної підтримки кожному дуже важко, тому родину, рід треба пам'ятати і берегти. Щоб підібрати заголовок, назву тексту, пропоную ще раз прочитати текст. Назву, заголовок запишіть собі у зошит. Останнє завдання у вас було таке – подумати, чи можна цей текст поділити на абзаци. Подивіться ще раз на текст і скажіть, чи можна його поділити там, де я позначила на абзаци. Щоб закінчити нашу тему, ми маємо навчитися складати план. Для цього пропоную зараз вам прочитати текст, подумати, де можна поділити його на абзаци, і за поділом на абзаци спробувати скласти план до тексту. Для цього ви маєте поставити відео на паузу і пропрацювати цей текст. Якщо ви прочитали текст, розподілили собі на абзаци, подивіться, я теж розподілила. Подивіться і уже зараз починайте письмово виконувати план до тексту. Я спробувала виконати теж і скласти план. Погляньте, що у мене вийшло. Перший пункт плану – моя сім'я. Другий пункт плану – тато – голова нашої сім'ї. Третій пункт плану – мама – господарка. Четвертий пункт плану – бабуся Емілія. П'ятий пункт плану – мій дідусь. Шостий пункт плану – братик Назар. І сьомий пункт плану – моя сім'я найкраща в світі. У мене получилося 7 пунктів плану, бо у мене 7 абзаців. І кожен з абзаців має свою тему, тобто мікротему, а єдина тема – моя сім'я. Хто цей план не склав, спробуйте за моєю підказкою записати вже складений план. Діти, ми з вами згадали, що таке текст, ми згадали, з чого складається текст, а тепер кажу вам домашнє завдання. Завдання таке. Маєте вивчити прислів'я з рубрики «Народ скаже, як зав'яже». Вивчіть пословиці. І письмово скласти невеличкий діалог про свою родину. Представте собі, що я вам задаю питання, а ви на них відповідаєте. Вивчити, що таке текст, абзац і знати, як складати план.